Станом на 7 травня 2014 року з'явилося повідомлення в місцевій районній газеті про указ президента за номером 777 про призначення Іщенка головою Баранівської держадміністрації. Але позиція штабу, моя особисто, не змінилася. Нам регіонала не потрібно, у нас вистачає своїх. Перемовини можуть бути, перемовини треба, але я повторюю ще раз, всі позиція членів штабу і моя. Ми будемо перемовлятися лише з членами «Батьківщини», членами «Свободи» або членами «Удару». Тільки представники цих трьох партій мають право займати керівні посади, тому що на передових позиціях і гинули люди на Майдані саме з цих трьох партій. У нас з'явилася інформація, що завтра, 8 травня, Баранівський район приїжджає Литвин Володимир Михайлович. Ми хочемо сказати свою позицію, що завтра буде, якщо він буде, буде повна мобілізація людей. Ми прекрасно розуміємо Володимира Михайловича, що в нього тут в Баранівському районі бізнес, так як і Ємільчину поставили головою держадміністрації представника Народної партії, у нас таке, я заявляю, у нас таке не пройде, тому що люди гинули не за Литвина, а за правду, чесність і справедливість.